Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз показую вам намисто, яке сьогодні придбала. Я сподіваюся, що на центральних намистинах ви бачите маленькі папілярні полосочки. Намистини в нас грановані з гранями. Це, звісно, не українське намисто, італійське, але якщо роздивлятися уважно, тут добре видно, що це корал. Зараз я знімаю при дуже великому збільшенні, щоб ви змогли роздивитися намистини. Це червоний корал. Він більш яскравий, ніж на відео виходить. Просто хочу вам показати, що корал буває і такий граньований.